Росія зірвала власне перемир'я. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Уже в перші 12 годин після початку оголошеного Кремлем триденного припинення вогню українські військові зафіксували 734 порушення режиму тиші. Ворог здійснив 63 штурми, майже 600 обстрілів, 176 ударів дронами і 10 авіанальотів із застосуванням керованих бомб. Бої тривають уздовж усієї лінії фронту. Ексклюзивно для Ukrinform ситуацію на найгарячіших напрямках прокоментував Віктор Трегубов, речник ОСУВ Хортиця.
Вже з станом зранку до 4 години понад 100 боєзіткнень. Це ті ж напрямки, що й були. Найбільш актуальний залишається Покровський та Новопавлівський, як це було і вчора, і позавчора. Тому говорити про якесь фактичне перемир'я на місці ми не можемо. Політична складова, не знаю, може там десь залишається політичною складовою, але де-факто кількість боєзіткнень, станом на зараз, вона навіть не можна сказати, що вона сильно знизилася порівняно з попередніми днями, хіба що десь в межах статистичної похибки чи звичного цілодобового коливання.
Російська армія знову накрила вогнем Донеччину. Загинуло 8 людей, ще 23 дістали поранення. Костянтинівка, Мирноград, Покровськ, Слов'янськ, Сіверськ. Окупанти били по цих містах і ще понад десятку населених пунктів. Понад 3000 снарядів поцілили по житлових районах та позиціях наших військових. Поліція задокументувала 129 зруйнованих об'єктів. Серед них 81 житловий будинок. Нічна атака на Сумський район забрала життя цивільної жінки. Вогонь охопив 3 приватні будинки. Рятувальники гасили пожежу до ранку. А вже вранці, 8 травня, російська авіація вдарила по Білопільській громаді. Вщент зруйнований один будинок, ще 3 оселі та 7 господарських споруд пошкоджено. З-під завалів дістали жінку.
Бабушка, ви живі?
Її вдалося врятувати та передати медикам. 8 травня відзначають 80 років з дня завершення Другої світової війни в Європі. З цієї нагоди президент України звернувся до народу в День пам'яті та перемоги над нацизмом. Глава держави нагадав, понад 7 мільйонів українців боролися проти нацистської Німеччини, визволяли Київ, Варшаву, Прагу, Берлін. Сьогодні Україна знову на передовій. Цього разу у війні за свободу Європи і всього світу. Різниця між нами і Росією в цінності життя, наголосив Зеленський. Київ живе, працює, воює. Москва проводить парад страху на Червоній площі. Україна пам'ятає, ким була 80 років тому, і точно знає, заради чого бореться зараз. Верховна Рада ратифікувала угоду про корисні копалини між Україною та США. Рішення підтримали 338 народних депутатів. Документ передбачає створення інвестиційного фонду відбудови, який спільно контролюватимуть Київ і Вашингтон. Зміст і ключові положення угоди детально пояснила перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко під час прес-конференції.
Нам вдалося зробити так, щоб угода була рівноправною. Ключовий принцип полягає в тому, що управління здійснюється 50 на 50, жодна з сторін не має переваги, немає диктату жодної сторони і рішення ухвалюються консенсусом. Друге, це те, що мова не йде про жодні борги. Ви пам'ятаєте, що в публічній плоскості в площині була різні ітерації угод, де звучали різні суми. Зараз ніяких згадувань про боргів немає, є лише направленість, націленість на розвиток інвестицій, інвестиційних проєктів в Україні.
У Києві судитимуть лідерів та учасників злочинних угрупувань. За даними Нацполіції, вони займалися переправленням людей за кордон, вибиванням боргів і поповненням общака. На так званих сходках домовлялися про поділ сфер впливу. Масштабну спецоперацію провели в кілька етапів. Правоохоронці викрили схему розподілу прибутків і підтримки засуджених у колоніях. Злочинний вплив сягав не лише Києва, а й Сумщини, Чернігівщини та Київської області. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення. У Дніпрі вперше провели операцію на мозку з пробудженням пацієнтів. Лікарі видаляли пухлини 44-річному чоловікові та 51-річній жінці за методикою awake surgery. Її унікальність у збереженні важливих функцій мозку. Під час втручання пацієнтів частково пробуджували і перевіряли мовлення. Обидві операції завершилися успішно. Попри весну на календарі, в Україну повернулася зима. У Карпатах випало до 2 сантиметрів снігу. Тим часом над півднем сформувався циклон. Він принесе опади майже по всій країні. Найбільше дощитиме в центрі, на Одещині та Миколаївщині. На заході переважно сухо. Температура коливатиметься від плюс 10 на заході до плюс 21 на сході. У Києві буде холодно та волого. Вдень близько плюс 11, вночі можливі заморозки.